Ну і далі ми продовжуємо тему стамбульських перемовин, які відбулися напередодні, адже Україна та Росія домовилися про обмін усіма тяжкохворими полоненими та військовими віком до двадцяти п'яти років. Деталі розповів міністр оборони Рустем Умєров за результатами зустрічі у Стамбулі. Також домовилися обмінятися по шість тисяч тіл загиблих солдатів. Подальші деталі повідомлять пізніше.
We agreed on the exchanges, and soon uh, we will inform about the details uh, of the exchanges.
Ми домовилися про обміни, і найближчим часом ми повідомимо про деталі обмінів. Ми зосередилися на тих, хто отримав важкі поранення, хто хворіє.
We, we focused on those who are severely uh, damaged, uh, who are ill.
Ми також зосередилися на молоді та інших категоріях, а також на обміні тіл загиблих людей.
Uh, we focused on the categories of the uh, young people and another categories and exchanges of the
Тому детальнішу інформацію ми повідомимо трохи пізніше. Дякую.
Як можуть відбуватися такі обміни та чи дійсно окупанти повернуть тяжкохворих українських захисників, ми поговоримо сьогодні з нашим гостем. І до нашого ефіру сьогодні долучається Володимир Жемчугов, герой України, колишній цивільний військовополонений, луганський партизан. Пане Володимире, я вас вітаю і дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Добрий ранок. Доброго ранку.
Пане Володимире, бачимо, що після стамбульської зустрічі, яка сталася напередодні, знову з'явилася інформація. Міністр оборони заявив про те, що Росія і Україна домовилися про обмін. Йдеться про і тяжкохворих, тяжкопоранених українців, молодих людей від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, ну і також про тіла загиблих військових. Як ви можете оцінити таку домовленість і ем, припустити, чи наскільки реальним цей буде процес зараз, враховуючи, що від Росії можна всього очікувати?
Ну, я рахую, що обмін – це завжди добре, який би він не був, але нам дуже важливо не забувати про тих людей, які вже більше шести, від шести до десяти років знаходяться в полоні. Серед них дуже багато хворих і старих людей. Це мешканці Луганська, Донецька, Криму, тимчасово окупованих територій. Е, да, молоді, це теж важливо. Молодь е, треба зберігати, це на наше майбутнє. Але, е, як ми бачимо по минулим обмінам, те, що стосувалося таких от категорій, як е, тяжкохворі, е, старі люди, або бійці Азову, або ті, хто вже більше шести років в полоні, що завжди на Росія нас обманювала. І як ми бачимо по великому обміну от минулому, що ми зраділи, що е, такий був великий обмін, тисячу людей, тисячу на тисячу, але е, коли ми побачили, що сто двадцять людей вони сказали, що віддають цивільних, а з'ясувалося, що вони нас знову обманули, і наші переговірники це пропустили, що це було сто двадцять не цивільних, це не з окупованих територій, це вони зібрали за два роки там всіх українців, весь криміналітет, наркоманів, яких підготували до депортації на території, які вони, на території Російської Федерації, які вони зібрали. І там серед тих ста двадцяти цивільних людей було майже тільки три людини патріота, які дійсно за свої ідеї проукраїнські потрапили в полон. Всі інші це просто був криміналітет. Оце от обурює, і хочеться побажати нашим переговірникам, щоб вони не, ну, не повторювали такі помилки.
А як ви вважаєте, чому е, стаються такі ситуації і, можливо, Росія якимось чином обманює документально, я маю на увазі паперами, на паперах одне, а по факту виходить інше?
Ну, як сказав представник Координаційного штабу, ми, ми не можемо тиснути в цих питаннях на Росію, ми забираємо тільки тих, кого дає Росія. А, ну, вони всі громадяни України, да, вони криміналітет, там, наркомани, але вони громадяни України. А ми очікували, що ми заберемо патріотів, які потрапили в полон за свою проукраїнську позицію. Я впевнений, що нам треба шукати козиря і, ну, вводити в, в координаційний штаб по обміну полонених представників громадськості, які займаються обмінами полонених, ну, допомагають родичам полоненим. Я хочу нагадати нашій владі, що вона вже скоро, скоро буде рік, як вона пообіцяла зробити ну, раду, наглядову раду від громадськості при координаційному штабі. І так це не до сих пор не зроблено.
Так, я з вами погоджуюсь, власне, про тих людей, які зараз, на жаль, перебувають, я маю на увазі наші громадяни України, які родом, да, там, яких затримали на тимчасово окупованих територіях, там це не лише свіжі тимчасово окуповані території, але й йдеться про Луганщину, Донеччину. Чи не вбачаєте ви, що Росія, вона просто не хоче віддавати таких людей? І, власне, якщо з вашого досвіду, що ви можете сказати, як відношення до вас саме, як до людини, з, якщо я не помиляюся, з Луганщини?
Я пам'ятаю інтерв'ю Путіна, десь два роки не давав, і казав, що він, як колишній офіцер ка ге бе, нащадок ен ка ве де, який я є, він рахує всіх партизан, підпілля, цивільних, хто чинили спротив на Луганщині, Донеччині, в Криму, він їх рахує нащадками повстанців УПА, бандеровцями, і тому він їх не хоче віддавати. Це, ну, розумієте, він так створює козиря. От він проголосив, що це, цих людей він один на один не хоче обмінювати. Але ми чомусь не створюємо таких козирей. Ми бачимо в минулому обміні сто двадцять було віддано цивільних, сто двадцять на сто двадцять, один до одного. Було віддано, там віддали по такій схемі один до одного помічників Медведчука, яких можна було поміняти один до трьох хоча б. Але наша переговорна група не вміє робити козиря і не вміє робити таку гру.
Тобто, наскільки я розумію, на вашу думку, потрібно робити таких, я не знаю, як це буде правильно назвати, джокерів, напевно, так, яких можна обміняти буде просто потім на більшу кількість людей або, знову ж таки, на людей з тимчасово окупованої Луганщини, Донеччини, не тільки цих територій, але й Запоріжжя, Запоріжжя, Херсонської області. Адже ми розуміємо, що якщо мова йдеться про громадян, які були партизанами, які працювали в підпіллі, я навіть не хочу припускати, яке може бути ставлення до таких українців саме на території Росії, в їх, які перебувають на даний момент в заключенні.
Так, їх всі ми статтю дали тероризм, ну це дуже великі терміни утримування за, на Росії за таким звинуваченням. І вони всі на особому режимі. Це дуже, ну, дуже важко пережити.
І що ви можете сказати про м, тих людей, які вже м, вийшли з полону, яких обміняли, які поради можете, можливо, дати саме таким людям, як їм адаптовуватися, як їм починати ось це життя спочатку?
За от ці три з половиною роки повномасштабної війни з полону було звільнено тільки чотири е, цивільні людини, які рахуються партизанами або патріотами просто України. Е, ну, їм зараз уже двадцять п'ятий рік, вже діють програми більш-менш нормальні, не такі, як коли я звільнявся з полону в шістнадцятому році. Зараз держава більш-менш налагодила це і підтримку, і фінансову, і медицинську допомогу, і соціальну реабілітацію, і психологічну реабілітацію. Зараз все більш-менш добре. Проблеми з, ну, з житлом залишаються, але Хоча б надають, ну, гуртожиток, кімнату в гуртожитку, це вже добре. Але я рахую, що, ви знаєте, коли мене звільняли в полоні, ще я сказав, що росіянам, я сказав, що Україна своїх не кидає, Україна своїх не лишає, і тому ми повинні, ми, ми звільняємо їх. Всі будуть люди на волі, українці, патріоти. Але, ну, хочеться побажати витримки цим людям. Я впевнений, що ми всіх звільнимо, але хочеться звернутися до влади сьогодні, щоб дійсно вона зрозуміла, що Україна своїх не лишає і не забувала про тих, хто в полоні від шести до десяти років вже.
Так, і саме, як бачимо, на жаль, цивільних полонених, саме ось таких партизанів, патріотів, мені здається, Росія зі свого боку, вона не вважає їх за... Вона вважає їх як злочинців, вона їх починає судити, вона тягає їх по СІЗО, по тюрмах і не показує на обмін, напевно, не демонструє ось ці всі дані, і це моє припущення особисте. Що б ви порадили тим родичам, які чекають цивільних військовополонених, можливо, куди звертатися, що робити, або навпаки мовчати? Адже ми розуміємо, що навіть з вами ось ця розмова, ми дуже обережно говоримо, аби не нашкодити тим людям, які й досі перебувають в полоні.
Я завжди раджу, я створив свою групу в Фейсбуці, в месенджері під назвою «Україна своїх не кидає». І я підтримую цих людей, даю поради по оформленню документів. Вони усі зареєстровані, мають власний кабінет в координаційному штабі, на сайті координаційного штабу по, по поводженню з військовополоненими. І я раджу звертатися більше до Організації Об'єднаних Націй, до ПАСЕ, до, до міжнародних структур, тому що Путін не вважає, не поважає е, українську владу, українську інституції, які можуть звернутися до уряду Росії. І він тільки більш-менш поважає дійсно такі поважні міжнародні інституції.
Ну і, власне, про міжнародні організації, міжнародні інституції. Чи достатньо вони тиснуть на Росію, на Путіна, чи, можливо, ще потрібно більший, більший цей тиск, більша допомога і більша увага з їхнього боку саме до цивільних військовополонених? Полонених?
Я рахую, що на сьогоднішній день полонені і діти наші, це українці в полоні, поранені, хворі, старі, діти, це, ну, це порушення Женевської конвенції. І просто тиснути там вимоги, які ставить письмові, це не, не, не працює. Ми це вже, ну, робимо десять років майже. І ми бачимо, що Путін е, слухає тільки силу. Погрози введенням додаткових економічних санкцій на Росію Блокування інфор... економічне Росії і всіх, ну, всіх установ, оце тільки впливає на Путіна. Ви ставите сразу вимоги, якщо він не віддасть дітей, ми, Євросоюз блокує там SWIFT, не віддає полонених, блокувати торговельні операції інших товарів. Ну, ну, введення кримінальних справ на вище керівництво Росії. От тільки, ну, такий тиск впливає.
Можливо, потрібно задіювати ще, наприклад, якусь третю державу для участі у ось цих перемовинах з приводу обміну саме цивільних полонених.
Ну, ви бачите, у нас така держава є, це Арабські Емірати і Катар, наскільки я знаю. Якось вони впливають на Путіна, я розумію, мабуть, тому що всі фінансові потоки, ну, багато фінансових потоків йде фінансування, йде через ці країни. І з допомогою цих країн Росія отримує і валюту, і доступ до золотовалютних ресурсів країни, розрахунки ведуться через ті банки тих країн, і вони, мабуть, тому їх дослуховуються, і ті країни допомагають нам в обмінах. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день дуже багато, ми, кажуть наші економісти, що залежить від нафти. А хто на сьогоднішній день більше купує нафти? Це Індія і Китай. От, можливо, тиск за допомогою цих країн. Якщо не буде обміну дітей, то зробити так, щоб Індія зменшила закупівлю нафти російської. Якщо не буде звільнення цивільних військовополонених, тяжко поранених, припини, зменшити закупівлю нафти Китаєм. От такі інструменти працюють добре.
Так, я з вами погоджуюсь, що ми знову повертаємося до цих санкцій, до цього міжнародного тиску, міжнародного впливу на Росію. Адже, як бачимо, якщо на фронті ми можемо показувати свою силу, то в таких питаннях е, потрібно лише тиснути на Росію. І з приводу звільнення дітей з полону ми бачимо, що Росія також вона е, не йде на ось цей такий прямий контакт, а говорить про те, що ми нібито дітей, ми нікого не тримаємо. Ми е, шукайте батьків, ми будемо дітей віддавати. Тобто Росія у своїй манері продовжує ухилятися від цих питань, і, я так розумію, питання цивільних військовополонених так само. Дякую вам за цю розмову. Я сподіваюся, що нас чули і будуть чути, і справді звільнення цивільних військовополонених, звільнення дітей з полону також особливо важливе і має стояти на порядку денному у нашій державі. З нами сьогодні на прямому зв'язку був Володимир Жемчугов, герой України, колишній цивільний військовополонений та луганський партизан.